Всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжую далі проходить режим Сталевий мисливець, битва за трилисник. На цей раз другий на черзі важкий танчик, радянський, ніби схожий на КВ-1 чи КВ-2. Варяг називається. Потрапив я на зимову карту міську 404, а вони, мабуть, всі так називаються у цьому режимі. І починаю лутати оце спецспорядження. Що у цього танчика гарно, так це дуже гарне бронювання та непогана пушка. Коли повністю оцей танчик розвинутий, у нього дуже гарна альфа. Ну, тільки дуже довга перезарядка, ну і нічого страшного. Він з однією альфею пахкає аж на 600. Бачу, що недалеко від мене супротивник є, та не хочу я з ним одразу бадатися. Та починаю побільше хочу позбирати у цих лутбоксів. Оцей лут позбирати, щоб пошвидше розвинути свій танчик, щоб потім нагибати. Так, що далі беремо перезаряджання радара, я постійно його сюди беру. Так, це бот, вовк. Ну, з ботом можна побадатися. Так, починає відлік часу йти. І зараз рожева зона, а потім буде червона, і <laughs> тут можна загинути. Так що треба швиденько, поки відлік часу йде. Так, разову шкоду я завжди беру. Так, зараз переїду. Ні, я вже не вспіваю цей лутбокс взяти. Треба тікати звідсіля, а то зараз мене пожре ця зона. Дуже б не хотілося б занадто рано здохнути. Ну, ніби нікого нема. Бачу, що синенький цей лут випав. Це дуже добре, там гарні дуже плюшки та велика прокачка. Дуже швидко знову поглинає зона, треба тікати звідсіля. Поки що не бачу червоних, поки що нічого драматичного та цікавого нема, але нічого страшного.
Ні-ні, щось я не туди заїхав. Ну, дивно, ніби нікого нема. Вже пройшло 3 хвилини, ну ніхто ще не здох, ну, тому що два життя дають. На цьому танчику я завжди беру бронювання. Ну, можна і взяти запас міцності, але мені дуже подобається бронювання. Ну, цього я його не вспів, мабуть, вбити. Ну так, чисто побахкаю, щоб прокачати свій рівень. О, 3 секунди. А ні, вспіваю. Я цього зайця вбиваю. Поки що я ап не беру, тому що дуже, дуже підріжеться у нього швидкість. Бачу варяга, ну не знаю, наскільки він прокачаний, яка у нього пушка. А, він такий, як я. Треба відійти. Починається у нас дуель, він потроху виграє в мене. Треба вспіти прокачку взяти. Оп! І він мені вже нічого не зробить. Зараз я його спробую вбити. Активую, щоб він мене не вбив рем-зону цю. Та ремонтуюся. Знову ще його друг, бачу, приїхав. Ну нічого страшного, зараз ще трішки, ще трішки, і я його вбиваю. А ось зараз дуже складна ситуація. Бачу, що у нього 1700 хпшек. Не зволікаю, одразу беру підвищення. О, він по мені цю гидоту кидає. Вона дуже... Так, а ну геть звідсіля. Дуже ріже всі параметри, та ще й наносить шкоду оця гидота. Це, якщо я не помиляюся, британський ніби танчик. Ну нічого, не хочу я з ним бадатися. Так, у нас один фраг є і дуже-дуже величезна зона, яка поглине, з'явилася, і мені треба швидше звідсіля бігти. Бачу, що навколо мене нікого нема. Та біжу, біжу. Так, що у нас по списку? Ще 10 противників у мене ще є. Бачу, що німецький танчик проти мене. Ну, я ніяк його не проб'ю.
Він теж розвинений, прокачаний вже. Тікає теж від поглинання зони. Я хочу проїхати, але він мені не дає. Ну нічого страшного, зараз спробую я його обхитрити якось. І бачите, навіть голдові пульки, оцей танчик, оця прокачка непогано тримає. Так, знову поглинання починається зони. І я хочу той лутбокс, який попереду мене, забрати собі. Тому що прокачка сама себе не буде поки прокачувати. І поки є час, треба позбирати якнайбільше цих спецпоряджень. Не хочу я з ним бодатися. А ось коли повністю я прокачаю танчик, ось тоді можна і побитися з ними всіма. Так. Ще один бачу. Це мені ще трішки залишилось, та буде максимальна прокачка. Ну, звичайно, де 9 противників залишилось. Ну, часу ще багато, 7 хвилин. Ще трішки-трішки і буде максимальна прокачка. Головне зараз не потрапити на якогось дуже прокачаного та дуже сильного супротивника. Ну, ці ЛТшки мені ніби нічого не зроблять, якщо не почнуть крутити. Треба піджиматися під стінки, щоб вони... О, а тут у них дуже величезна битва. Троє один з одним бодаються. Ну, нічого страшного. Зараз я ще отой лутбокс візьму. Ще один катається СТшка. Так, 7, це 6 противників. І беру я альфу і забираю варяга з одного пострілу. Ага, німецький танчик їде. Кидаю я йому кудись у нижній бронелист, но не знаю. У мене, мабуть, ну да, не вийшло забрати, ну нічого страшного. Приїжджає СТшка.
Для мене ось він дуже такий поганий противник. Його треба, оцей німецький танчик, вбивати одразу. Бачите, я не добиваю його, а хочу побахкати по самих таких цілих з повним ХП. Це я роблю спеціально. О, яка гарна альфа проходить знову. Ще один німецький танчик приїхав і починається жорстка боротьба. Я спеціально не добиваю недобитків, щоб побахкати по фул хпшних противників. Все одно я цього добив. Так, ще один варяг. Чи що це? Ну да, варяг, тільки він якийсь дуже дивний. Не розумію я його прокачку якась. Вона чудна. Ні, <laughs> щось він перехотів. Так, і оце два супротивника залишилось і тільки я. Одна стежка, дуже дивний варяг. Напівдохла стежка. Нічого, боремось до кінця, боремось. Щоб влучити по ньому. 5 хп у нього залишилось. Він кидає оці молнії, але я дуже далеко і мені вдається мені по ньому влучити. Напівдохлий варяг залишився, він по мені ці міни кидає, але нічого страшного. Альфа проходить по ньому. Зараз, зараз я приїду по тебе. Він бахка голдовими пульками, ну нічого страшного. Ех, шкода, я не пробив його. Я теж можу кидати ці міни. Зрозумів? Поглинання зони ми один одного на один постріл, і він мене не пробиває. Оп! Я його теж не встигаю, і його дожирає зона. Ось такий дуже спекотний наприкінці боя вийшов момент. Це перемога! Дякую, що подивилися відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.